Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск підтвердив інформацію про зупинку поставок військової допомоги США для України. Хоча офіційної заяви про це у Білому домі поки що не зробили, західні експерти прогнозують дефіцит ракет та озброєння в Зе Ес У вже за лічені місяці або навіть тижні. Втім, українські урядовці зберігають оптимізм. Зокрема, один з високопосадовців сказав в інтерв'ю Політико, що відповідне рішення Дональда Трампа стане болісним, але не смертельним. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Призупинення військової допомоги з боку Америки завдасть збитків зусиллям України у стримуванні ворога, але країна продовжуватиме боротьбу. У розмові з американськими журналістами один з українських високопосадовців зазначив, що рішення Дональда Трампа коштуватиме нам непотрібних смертей та втрачених територій, але не призведе до поразки. Крім того, інсайдер в уряді зазначив, що надія на поновлення поставок залишається, адже це скоріше захід примусової дипломатії з боку Трампа, а не розрив стосунків між країнами. Ймовірно, формулу вирішення цього питання з представниками Білого дому буде знайдено. Наразі ж думки щодо можливостей України протистояти ворогу без допомоги США різняться. Зокрема, Малкольм Чалмерс із Британського королівського інституту об'єднаних служб нагадав, що Україна вже пережила припинення допомоги минулого року, тому не впаде і зараз, але ефект буде кумулятивним. Своєю чергою нардепка Галина Янченко зазначила, що Україна значною мірою залежить від американських розвідувальних даних та постачання засобів Пе Пе О, що ускладнить захист країни від російських атак ракетами та безпілотниками. За її словами, зупинка допомоги означатиме, що цивільне населення та інфраструктура знову опиняться під загрозою. Нагадаємо, раніше президент Володимир Зеленський заявляв, що Україна може покрити близько сорока відсотків своїх військових потреб. Закриття решти ділили між собою США та Європа. Водночас у Києві підкреслюють, що спроба знайти позитивні моменти не скасовує почуття зради через те, що США переходять від ролі найважливішого союзника України до проросійської позиції. Так, голова комітету із зовнішніх зв'язків в українському парламенті Олександр Мережко зазначив, що, маючи можливість чинити тиск на Росію та Україну, Трамп використовує цей вплив не на агресора, а на його жертву. Це виглядає жахливо, особливо коли йдеться про системи протиповітряної оборони, сказав нардеп. Президент США Дональд Трамп запровадив нові торгові обмеження, підвищивши мита на імпорт з Канади та Мексики до двадцяти п'яти відсотків, а на китайські товари до двадцяти відсотків. Наступною мішенню для агресії Дональда Трампа може стати Європа. За даними Bloomberg, це стане найбільшим підвищенням тарифів у США з тридцятих років і вплине на імпорт обсягом близько півтора трильйона на рік. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі.
Запровадження торгових обмежень направлене на залучення додаткових надходжень у бюджет США і підтримки внутрішнього виробництва. Втім, це рішення стало серйозним загостренням торговельної війни і може ускладнити відносини Америки з ключовими економічними партнерами. Наслідки економічної конфронтації відчують на собі і американці. Для домогосподарства у США це обернеться додатковими витратами до двох тисяч доларів на рік. У результаті можливе зростання інфляції та уповільнення економічного росту. Справа в тому, що сучасні ланцюги постачання тісно інтегровані на міжнародному рівні, і приблизно п'ятдесят відсотків торгівлі між регіонами відбувається всередині таких ланцюгів. Вантажі часто перетинають кордони кілька разів, а отже багаторазове оподаткування митами у двадцять п'ять відсотків суттєво збільшить витрати. Мексика, наприклад, випередила Китай і стала найбільшим торговельним партнером США. Нові тарифи вплинуть на її сільськогосподарський сектор, який забезпечує шістдесят три відсотки імпорту овочів і сорок сім відсотків імпорту фруктів і горіхів у США, пише «Європейська правда». Автомобільна промисловість, що дає роботу понад мільйону мексиканців і забезпечує п'ять відсотків В В П країни, також зазнає серйозного удару. Країна є найбільшим постачальником легкових автомобілів до США, випереджаючи Японію, Південну Корею та Європу. Варто зазначити, що постраждалі сторони не забарилися з відповіддю Трампу. Так, Канада вже ввела двадцятип'ятивідсоткові мита на американський імпорт на суму двадцять мільярдів шістсот мільйонів доларів, а пізніше розширить їх до ста двадцяти п'яти мільярдів. Своєю чергою Китай підвищив мита на десять-п'ятнадцять відсотків на американські сільськогосподарські товари та ввів обмеження проти двадцяти п'яти компаній США. Мексика стала єдиною, хто поки утримується від кроків у відповідь. Президентка Клаудія Шейнбаум третього березня заявила, що її уряд чекатиме на рішення Трампа, перш ніж реагувати заходами. Втім, на думку експертів, економічний тиск на США з боку іноземних урядів може стати сильнішим. Найефективнішим контрзаходом проти США будуть тарифи для олігархів. Зокрема, країни можуть прив'язати доступ до своїх ринків до справедливого оподаткування. Якщо, наприклад, Тесла захоче продавати автомобілі в Канаді та Мексиці, її основний акціонер Ілон Маск буде сплачувати податки в цих юрисдикціях, пише «Економічна правда». На відміну від традиційних мит, податок на олігархів вдарить саме по тих, хто найбільше виграв від глобалізації – мільярдерах і компаніях, які вони контролюють. Таким чином, відповіддю на економічну агресію Дональда Трампа стане побудова нової глобальної економічної системи, що нейтралізує податкову конкуренцію і зменшує нерівність. Росіяни завдали удару касетною ракетою «Іскандер-М» по полігону в селі Черкаське Дніпропетровської області. Її нібито навів дрон «Орлан» просто під час шикування бійців. За різними даними могли загинути десятки людей, ще сотні отримали поранення. Після оприлюднення інформації в мережі здійнялася хвиля критики у бік керівництва Зе Ес У через застосування радянської практики шикувань біля фронту. На ситуацію емоційно відреагував командувач сухопутних військ Зе Ес У Михайло Драпатий. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі.
Про удар ворожої ракети по бійцях на полігоні стало відомо після оприлюднення Міноборони Р Ф відео прильоту. На кадрах видно, як касетна боєголовка влучає у скупчення особового складу. За непідтвердженою інформацією, удар міг бути завданий по місцях дислокації сто п'ятдесят сьомої окремої механізованої бригади Зе Ес У на полігоні Новомосковський. Факт масової загибелі українських військових на полігоні визнав командувач сухопутних військ Зе Ес У Михайло Драпатий. Не підтвердивши інформацію про шикування прямо, він заявив, що покарає тих, хто затягує військових у застарілі процедури і самостверджується не в бою, а гноблячи підлеглих. Драпатий висловив співчуття родинам загиблих і повідомив, що наразі триває розслідування обставин трагедії. За словами командувача, він особисто стежить за кожним кроком, щоб з'ясувати події того дня посекундно. Також генерал-майор Зе Ес У попередив, що кожен, хто ухвалював рішення в той день, і кожен, хто не ухвалював їх вчасно, понесуть відповідальність. Драпатий припускає, що правду намагатимуться приховати в тумані бюрократії, але він обіцяє цього не допустити, щоб ніхто не сховався за формальними рапортами, а винні були названі і не змогли відмазатися. Наразі призначено незалежну перевірку за участі військової контррозвідки щодо подій того дня. Також генералів, офіцерів, сержантів та солдатів Зе Ес У закликали позбутися формалізму, бюрократії та легковажності. Своєю чергою військові оглядачі кажуть, що це вже друга така трагедія за кілька днів. Інша нібито сталася біля Запоріжжя, але підтвердження цієї інформації наразі немає. Нагадаємо, у листопаді двадцять третього року у селі поблизу лінії фронту на Запоріжжі росіяни вдарили по скупченню військових, яких зібрали у дворі будинку, щоб нагородити. При цьому командування проігнорувало всі правила маскування. Тоді внаслідок удару російської ракети загинули дев'ятнадцять бійців сто двадцять восьмої О Г Ш Б Р і ще двоє цивільних. Командира бригади Дмитра Лисюка згодом відсторонили. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.